Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії Дмитро Непомящий. Підсумковий випуск новин, як завжди, о цій годині до вашої уваги. Починаємо з подій на фронті, у тилу і міжнародної обстановки. Хроніки воєнного стану. Далі.
Триває 253-я доба повномасштабного вторгнення. Ворог продовжує утримувати позиції. Протистояння триває.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Запорізькому напрямку з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Дорожнянка, Мала Токмачка, Малинівка, Новоандріївка, Павлівка, Степове та Щербаки Запорізької області.
Управління Національної поліції в Запорізькій області повідомило про обстріли за добу. Під ударом були 18 населених пунктів. Надійшло 16 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Ввечері 2 листопада ворог атакував передмістя Запоріжжя. Як повідомляє секретар міської ради, протиповітряна оборона знищила усі шахіди, що летіли в бік обласного центру. У тимчасово окупованому Донецьку ворог продовжує влаштовувати провокації. Як повідомляють місцеві ЗМІ, у Київському та Ворошилівському районах сталася серія вибухів. За попередньою інформацією, під обстріл потрапила музична школа, а також території поблизу краєзнавчого музею та залізничної лікарні. Поранено трьох осіб, одна жінка у тяжкому стані. Деталі події з'ясовуються. З будівлі, зайнятої окупантами облдержадміністрації у Херсоні, зник ворожий триколор. Про це у соцмережах повідомив перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський. Також, за попередньою інформацією, окупанти зняли свої блокпости у Чорнобаївці та Білозерці. 3 листопада по обіді в Херсоні пролунало декілька потужних вибухів. За інформацією мешканців, прильоти зафіксовано на території судноремонтного заводу, де розміщувалась техніка окупантів. За минулу добу ворог втратив 730 окупантів, 20 танків, 27 броньованих машин, 22 артилерійські системи та 3 реактивні, 4 безпілотники, 9 автівок і цистерн та спеціальну техніку.
За 8 місяців повномасштабної війни РФ втратила понад 1500 високопоставлених військових. Про це повідомив Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. За даними дослідників, під час бойових дій в Україні було денацифіковано 1400 ворожих офіцерів, 12 генералів, 44 полковників та майже 200 майорів. Іспанія надасть Україні додаткову військову підтримку. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що до нового пакету допомоги увійдуть 4 системи протиповітряної оборони «ХОК», батарея «Аспайд» та ракети до неї. На потреби Збройних сил України також направлять додаткові протитанкові ракетні комплекси, гармати та снаряди до них. Камбоджа надішле дві команди фахівців з розмінування. Про таке рішення днями домовились прем'єр-міністр країни Хун Сен із президентом України Володимиром Зеленським. Як повідомляють ЗМІ, першу частину саперів відправлять вже на початку грудня, другу – у першому кварталі наступного року. 3 листопада в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії, а також інженерних військ. Це професійне свято захисників, які цілодобово стоять на варті правопорядку, ризикують власним життям та невпинно боронять наш спокій. Саме українські артилеристи у війні проти РФ вражають значну частину живої сили ворога і важкої техніки, а також артилерію, протитанкові засоби, ворожу авіацію, об'єкти протиповітряної оборони та інші важливі об'єкти. В Запорізькій області відбувся черговий обмін військовополонених. Вдалося звільнити 107 українців. Це офіцери, рядові та сержанти. Переважна більшість – воїни Збройних сил України, бійці тероборони, прикордонної служби, Нацполіції та азовці. В Україні збільшується кількість дітей, постраждалих через війну. За даними Офісу Генерального прокурора, станом на початок листопада зафіксовано 1255 неповнолітніх, які стали жертвами збройної агресії. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – 420, Харківській – 263, Київській та Миколаївській. Але ці цифри не є остаточними, кажуть прокурори, оскільки триває робота щодо їхнього встановлення у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях.
Усі тимчасово окуповані території України, Запорізької та інших областей будуть звільненими. Про це свідчать щоденні проблеми загарбників. Зокрема, в Мелітополі прилетів вкрай неприємний для них, проте приємний для нас привіт. Про це, а також ситуацію на Запоріжжі розповість визвольна Анастасія Тацій.
У тимчасово окупованому Мелітополі ранок 3 листопада розпочався із бавовни. За попередніми даними, в результаті вибуху зруйнована частина захопленого ворогом заводу «Рефма», де розміщувався один з основних штабів особового складу окупантів. А також пошкодили ангар, де загарбники зберігали понад 80 одиниць техніки. Загарбники зробили з Мелітополя головну військову базу півдня України. Як повідомляє мер Іван Федоров, щодня через місто везуть техніку та боєприпаси. Також ворог використовує промислові об'єкти задля власних потреб.
Сьогодні всі підприємства, більшість підприємств міста Мелітополя працює на рашистів в оборонній сфері. Наприклад, на захопленому заводі залізобетонних виробів вони виготовлюють залізобетонні доти, які везуть для оборони саме Запорізького напрямку та Херсонського напрямку. Наприклад, наше промислове підприємство машинобудування вони використовують для ремонту своєї військової техніки.
Останніми днями на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя збільшується кількість живої сили противника. Місцеві повідомляють, загарбники масово селяться на підприємства, в школи, садочки та в приватні будинки, що їм до вподоби.
Кожного дня до нових та нових сіл навколо міста Мелітополя приїжджають рашистські військові та заселяються в будинки. Спочатку це було тих мешканців, які виїхали з тимчасової окупації, але сьогодні вони навіть не дивляться, хтось там живе, не живе. Якщо хтось живе, виселяють. Масово також бачимо заселення до дачних кооперативів, які є навколо нашого міста Мелітополя.
Орки розпочали підготовку до святкування Дня єдності. Звісно, не обійшлось без пропагандистських сюжетів. Для цього вже за традицією залучили дітлахів. У Новоданилівці вихованців місцевих садків змусили позувати на тлі малюнків на радянські мотиви та мапи Ерефії. У Бердянську не вщухає терор населення. В мікрорайоні АКЗ співробітники так званої народної міліції масово перевіряють телефони та речі перехожих, фотографують їхні особисті дані та влаштовують несанкціоновані обшуки в оселях. Свою поведінку вони аргументують пошуком проукраїнських активістів та партизанів. Місцеві мешканці намагаються уникати зустрічі із непроханими гостями, побоюючись від них неприємних сюрпризів.
Це робиться постійно, обов'язково перевіряються телефони, дивляться, які є контакти, особливо шукають чи людей, хто був в ЗСУ, чи їхніх батьків, і ті, хто був атошниками. Це так робиться. І кара, яка угодна. На подвал як мінімум, а все інше це вже так.
По-різному буває, але це є.
Своїми безглуздими діями загарбники завдають шкоду не лише інфраструктурі захопленої Запорізької атомної електростанції, а й довкіллю. Так, через мінування периметра навколо АЕС протягом останніх 3 місяців було зафіксовано не менше 30 підривів собак, лисиць та диких кабанів на закладених мінах. 2 листопада в результаті ворожих обстрілів пошкоджено дві останні високовольтні лінії зв'язку Запорізької АЕС з українською енергосистемою. Опівночі станція перейшла в режим повного знеструмлення. Відключились усі 20 дизель-генераторів. Як повідомляє «Енергоатом», наразі схема живлення власних потреб ЗАЕС оптимізовано. Енергоблоки 5 та 6 переводяться в холодний стан. Пального для роботи дизель-генераторів ЗАЕС залишається на 15 діб. Розпочався зворотній відлік часу. Самоліквідація. На трасі поблизу селища Приазовське сталося ДТП за участю загарбників. За попередньою інформацією, понад 10 вантажівок із мобілізованими вилетіли у кювет. В результаті аварії транспорти окупантів перетворились в металобрухт. Деталі щодо постраждалих з'ясовуються.
Тримається і Оріхів. Попри щоденні обстріли у місті і всій громаді готуються до зими, що обіцяє бути важкою. Втім, мешканці залишаються незламними.
Неужели їм не хватає землі їхньої?
Місто майже повністю знищене, але там проживають ще досі люди.
Кирпичик впав, вікна порозбивав.
В даний час нам нема куди повертатися. Всі будинки нашої родини зруйновані.
Оріхів. Ще донедавна квітуче місто. Сьогодні місто-привид. Все через численні обстріли та руйнування. Але тут досі залишаються люди, і вони готуються до опалювального сезону. Ще до війни жителі Оріхова відмовились від централізованого опалення і використовували для обігріву помешкань індивідуальні котли – газові чи електричні. Нині через постійні ворожі обстріли в місті відсутній газ та електропостачання, тож прийдешня зима буде дуже важкою.
Наразі міською радою отримано від обласної адміністрації буржуйки для пунктів обігріву. Ми зараз їх уже встановлюємо, ці буржуйки. Це у багатоповерхівках, де багато людей збирається, де бомбосховища. Зараз ми співпрацюємо з різними фондами для надання нам допомоги у вигляді буржуйок, бойлер'янів, для того, щоб можна було поставити в одній кімнаті, де це можливо. От, і будемо забезпечувати людей такими засобами для обігріву.
Суттєву допомогу у вигляді субвенції для підготовки до зими надає держава.
Міська рада отримала від держави субвенцію для підготовки до опалювального сезону для тих мешканців, які залишилися на території. Сума субвенції 2 мільйона 270 гривень. Наразі проводяться Проводяться тендерні процедури, проводиться закупівля цих дров. В місті пишуться заяви людей для отримання. В першу чергу будуть забезпечені люди похилого віку, які проживають самі, які не мають засобів для існування, сім'ї з дітьми, маломобільні, інваліди.
В Оріхові немає жодного будинка, який би не зазнав ушкоджень через руйнівні обстріли.
Дітям пояснити це дуже важко.
Зараз там немає зв'язку, я не можу зателефонувати мамі.
Після цього ми залишилися ні з чим.
У нас школу відстроювали і одну, і другу, все розбомбили.
Місто Оріхів із лиця землі знімають.
Обстріли можуть тривати більше 10 годин.
Тому що не можуть пройти до Запоріжжя.
Ремонтувати потрощені вікна та дахи людям допомагають добровольці, що об'єдналися в так званий будівельний батальйон. Холоди вже на порозі, тому важливо оперативно убезпечити пошкоджені будівлі від потрапляння опадів. Але зробити це нелегко. Роботу батальйону довелось призупинити через небезпеку для життя робітників.
Міська рада отримувала гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів від обласної влади. І для того, щоб людям допомогти, ми утворили такий будівельний батальйон. Наразі в міській раді відсутні будівельні матеріали. Ми замовили, чекаємо на поставку, і коли буде поставка, я гадаю, що при можливості роботи будівельний батальйон у нас відновить свою роботу.
Незважаючи на титанічні зусилля для підготовки до зими, що докладають держава і керівництво ОТГ, найкращим виходом для мешканців міста все ж є евакуація, констатують очільники громади.
Для тих, хто вирішив евакуюватися в Запоріжжі, буде створено громадський центр для внутрішньо переміщених осіб. Планів у організаторів і учасників проєкту багато. Що саме там буде зроблено, знає наша Олена Машталяр.
З початку війни на базі Запорізького обласного центру молоді функціонує гуманітарний штаб, що вже встиг допомогти понад 10 тисячам переселенців. Волонтери, які працюють там, говорять про зміну запитів, що з ними до них звертаються внутрішньо переміщені особи. Якщо спочатку мова йде про отримання гуманітарної допомоги та вирішення нагальних проблем, то згодом виникає потреба в кар'єрних консультаціях, психологічній підтримці, можливостях для творчого розвитку.
Люди, котрі вирішили залишитись в Запоріжжі, вони хочуть інтегруватися в суспільство, а МКП, тобто місця компактного поселення, вони не дають їм такої можливості, бо вони там як в штучно створених гетто.
І немає якоїсь системи інтеграції і реінтеграції людей в суспільство, котрі втратили минуле життя, але ще не віднайшли нове. І саме так з'явилася ідея того, щоб ми створили якийсь спільний простір, який буде точкою зустрічі.
До створення громадського центру для ВПО долучились як жителі Запоріжжя, так і самі переселенці. Особливо багато серед них молоді.
Я, в принципі, з початку війни хотіла десь волонтерити, чомусь допомагати, і ось видалась така нагода.
Я до цього тут вже волонтерила і думаю, вау, така зміна простору, треба долучитися.
Я вирішила, що треба долучитися, тому що треба допомагати людям в такий непростий час, тому що я розумію, як їм зараз непросто. Я думаю, що допомагаючи другим людям, я задовольняю свої емоційні потребності, а також, звісно, знайти нових знайомств і якимось чином реалізувати себе в Запоріжжі.
Майбутній громадський центр стане місцем, де будуть зібрані всі можливості, необхідні для переселенців. Серед них коворкінг та кар'єрні центри, відкрита галерея для мистецьких і культурних заходів, а також локація, що стане майданчиком для спілкування та знайомства із медіа усіх рівнів.
Перший етап реалізації вже розпочався. Це збір волонтерів і створення самого простору на другому поверсі обласного центру молоді. Цей етап буде тривати приблизно місяць-півтора. Далі ми добудуємо громадський центр для ВПО і почнемо реалізацію вже нашого плану.
А плани в ініціаторів проєкту великі. В громадському центрі для ВПО будуть проходити кіноперегляди, музичні вечори, сеанси терапії з психологами, індивідуальні заняття та тренінги різної тематики, лекції, майстер-класи, консультації фахівців, зустрічі з лідерами думок. Все це допоможе переселенцям відновити внутрішню рівновагу і почати активне життя на новому місці.
Також допомогти всім мешканцям області жити нормальним життям намагаються правоохоронці і рятувальники. Одні затримують зловмисників, інші гасять пожежі. Про це далі у зведенні.
В Оріхові поліцейські розшукують водія, який смертельно травмував пішохода та покинув місце пригоди. Інцидент стався 18 жовтня. Небайдужі викликали для постраждалого швидку, але дорогою до лікарні пішохід помер. Поліцейські закликають громадян, які стали свідками автопригоди або мають будь-яку інформацію з місця події, повідомити за номером 102. За добу патрульні склали 14 протоколів на водіїв, які керували транспортними засобами з ознаками сп'яніння. 6 керманичів мали ознаки алкогольного сп'яніння, 8 – наркотичного. Дивом обійшлося без автопригод. Також злочином є розпивання алкоголю у заборонених законом місцях або поява в громадських місцях у п'яному вигляді. З початку року патрульні склали майже 2300 адміністративних протоколів на порушників законодавства.
У травні цього року невідомий чоловік пограбував магазин жіночої білизни на проспекті Соборному і наніс продавчині тілесні ушкодження. Завдяки допомозі користувачів міських інтернет-видань днями злочинця було викрито. Свою провину він не заперечував та пояснив, що напав під дією оковитої. Грабіжник лише рік перебував на волі після здійснення розбою, але тепер знов повернеться до місць ув'язнення. В Запоріжжі затримали зловмисника, який зламав руку правоохоронцю під час судового засідання. До речі, в суд його викликали за аналогічним звинуваченням – напад на поліцейського при виконанні. Тож тепер найближчі 5 років він проведе за ґратами. У Хортицькому районі Запоріжжя дільничні офіцери затримали наркозакладчика. 20-річний хлопець мав при собі 40 згортків особливо небезпечної психотропної речовини загальною вагою 30 грамів. Запорізькі рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, загасили дровник на вулиці Силова Дніпровського району і приборкали пожежу у дачному будинку у селі Новослободка Запорізького району. Також рятувальники ліквідували пожежу на відкритій території у Запорізькому районі. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природному середовищу на загальній площі півгектара. Жертв та постраждалих внаслідок подій не було. Причини пожеж встановлюються.
І про новини зі спортивного фронту. Розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед юніорів. Традиційно представники Запоріжжя, вихованці потужної школи «Мотор Січ», виступають успішно. Вихованки з ДЮСШОР «Мотор Січ» зі стрибків у воду успішно виступають на чемпіонаті України. У столиці проходять змагання серед юніорів у вікових групах А і Б. Це перші офіційні старти зі стрибків у воду на території України, що відбуваються після повномасштабного вторгнення. За результатами чемпіонату будуть сформовані резервний склад збірної команди України, а також колектив для участі у першості світу поточного року серед юніорів. Вже у перший день змагань запорізькі спортсменки відзначилися у синхронних стрибках з вишки. Яна Говтвян і Софія Шинкаренко посіли третє місце. В індивідуальному виступі на метровому трампліні Яна зупинилася за крок від медалі, ставши четвертою. Команда «Алекс Інформ» вітає наших захисників з днями інженерних і ракетних військ і артилерії. Ми в вас віримо і знаємо, що ви як слід насипали, насипаєте і ще насиплете ворогу.
Підтримуємо наші Збройні сили. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Перемога буде наша і все буде Україна!